Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки.
Вечір накотив своєю звичайною для цього світу чорнотою, запалюючи подекуди над головою електричні зірки. Кількість народу на алеї зменшилася, і невдовзі Таріс залишився на самоті. Переночувати він вирішив на тій самій лавці, де познайомився з Еліною. Він устиг задрімати, коли з'явилися ті двоє – чоловік і жінка, Жека та Катюха. Не старі, але якісь пом'яті, з набряклими обличчями та сипливими голосами. Вони пахли чимось неприроднім і шукали щось у бочках для сміття. Жінка злякалася, натрапивши на Таріса, але не втекла, а навпаки, зраділа і закликала свого чоловіка. Вони одразу вгадали, що новий знайомий така ж безпритульна істота, як і вони самі, хоча Таріс сподівався, що виглядає цілком пристойно. Нові друзі легко пішли на контакт, дозволили тримати себе за руки як завгодно довго, а потім запросили Таріса до себе. Мешкали вони в розкуроченій трансформаторній будці, де містилися два пляжні лежаки часів розвитого соціалізму, які Таріс через відсутність необхідних знань сприйняв за два старі тапчани, і продавлений диван, з усіх боків якого стирчали пружини. Натомість у домі в лапках була електрика, організована талановитим Жекою, лампочка під стелею та маленька пічка, на якій Катюха зварила знайомий Тарісові продукт – картоплю. Картоплини тутешні, щоправда, виявилися значно крупнішими, ніж на Таріоні, і м'якоть їхня була жовтою, а не фіолетовою, але смак виявився цілком звичним. Таріс із задоволенням прийняв запрошення на вечерю. Окрім картоплі, у парочки була і інша їжа, і ділилися вони нею охоче, на відміну від питва, яке гість навіть покуштувати не схотів.
У першу ж ніч хазяї спробували обібрати Таріса, потягнули його за плічник, чи то вкрасти хотіли, чи просто поцікавитися. Спроба була припинена появою в руці у гостя такого собі чималенького ножичка, після чого Катюха з вереском кинулася під тапчан. Жека вдав, що він взагалі не при ділах, а Таріс знехтував власні принципи і прив'язав обох до себе в підпорядкування. Чи довго протримається зв'язок, він не знав, бо з настільки пропитими особами справи ніколи не мав. Незважаючи на свій низький соціальний статус, незавидне матеріальне становище і просякнуті алкоголем мізки, Жека з Катюхою вміли читати, писати і рахувати, і мали досить упорядковані знання про власний світ. З чого Таріс зробив висновок, що система освіти тут перебуває на високому рівні. Насамперед Ентар розібрався з цифрами, часом та календарем. Цифрові знаки відрізнялися, але їх було лише 10, тому труднощів не виникло. Він усе швидко запам'ятав. Час повністю відповідав таріонському. Доба, година, хвилина, секунда. Все однакової з Таріоном тривалості. Таріса це не здивувало, бо так було у всіх світах, що відвідали першопроходці. Календар відрізнявся лише тим, що рік ділився не на 36 декад і 5 днів новоріччя, а на 12 місяців із різною кількістю днів у кожному. Вивчення мов також пішло напрочуд швидко, тим більше, що парочка воліла говорити по-різному. Спочатку, щоправда, довелося вичленити з лексикону Жеки окремі слова і навіть цілі фрази, що не мали жодного сенсу, проте вживалися дуже часто. Зате потім все стрімко полетіло уперед. До кінця третього дня Ентар знав по 200 слів з кожної мови і міг складати з них доволі зрозумілі речення. У перший же день Жека притяг Тарісові місцевий одяг, камуфляжні штани і чорну футболку з написом англійською «Природа потребує нашого захисту». Треба відмітити, що з написом Ентарові неабияк пощастило, бо англійської Жека не знав і сам розгулював з вивіскою на грудях «Я лесбіянка». Штани виявилися Ентару закороткі, ще й широкі до того, але вибирати не було з чого. Таріс стягнув їх у поясі шкіряним поворозком і вирушив на заробітки разом із своїми новими друзями.
Їжу та випивку для себе парочка добувала різними шляхами. Катюха збирала та сортувала різне сміття, яке можна було потім продати. Вона ж приносила в'ялі, некрасиві, але цілком їстівні овочі, котрі викидав супермаркет у ТРЦ. Супермаркет у ТРЦ виявився тим самим ринком, який Таріс бачив в перший день. Жека вважав за краще заробляти живі гроші. Він на іншому ринку допомагав продавчиням носити важкі ящики. Цей базар, маленький, відкритий, був більш зрозумілий Тарісу, бо майже нічим не відрізнявся від подібного на колисці. Жекін заробіток увесь без залишку витрачався на бухло. Гроші, тобто платіжні одиниці, виявилися звичайнісінькими папірцями з портретами людей. Картку Таріс поки що не бачив. Поводилися представники місцевого дна тихо, людям на очі потрапляти не поспішали, та й ті претензії до них не виставляли. По-справжньому Жека боявся лише ментів, хлопців у чорній формі, котрих Таріс за ці 2 дні бачив лише разів зо два. Це взагалі був дуже спокійний світ, практично позбавлений будь-якої агресії. Тут ніхто не носив зброї, люди спокійно гуляли у темряві, жінки не боялися розмовляти з незнайомими чоловіками і всюди ходили без супроводу. Юні дівчата іноді носили такі коротенькі спідниці, що їх навіть одягом назвати було складно, а оточуючі чоловіки не звертали на це жодної уваги. Таріс розслабився і ніякої каверзи не чекав. Це стало його помилкою. Він не помітив, коли навіювання послабшало. Поведінка парочки зовсім не змінилася, хіба що випили вони того дня трохи менше, ніж звичайно. А Жека довго буркотів, що життя складне, грошей не вистачає, все навколо дорожче і взагалі. Катюха зварила місцевий напій – чай, який вона виробляла на своїй пічці щодня, заварюючи у кастрюлі з носиком трави, квіти та гілочки, які збирала тут же у парку. Таріс куштував раніше це варево і вважав його нешкідливим. Але не цього разу.
Слабкість, сонливість і запаморочення накотили на нього настільки раптово, що не викликали жодних сумнівів у своєму штучному походженні. Насилу подолавши кілька ліктів, що відділяли його від дверей, Таріс викликав шлунковий спазм і виверг залишки випитого прямо біля порогу. Потім схопив фляжку, в яку сам набирав воду з джерела, швиденько випив все, що там було, і повторив попередню дію. Більше ні на що сил у нього не вистачило, хіба що вихопити клинок. Але рука ослабіла, зброя випала на підлогу, а сам Таріс звалився зверху, прикривши її собою. Цього не бачив ніхто, бо господарі щезли з будки саме перед тим, як Тарісові стало зле. Отямився він уночі. Крізь розкриті навстіж двері в будку проникав промінь нічного світила. Воно все ж таки було у цьому світі. Холодне повітря гуляло приміщенням. Таріс так і лежав на підлозі серед власної блювотини, стискаючи у руці порожню флягу. Рукоять клинка впиралася йому під ребра, і він, здається, обмочився. Жеки та Катюхи поблизу не було. Голова крутилася, у вухах безжально гуло. Таріс насилу звівся на ноги, вийшов з будки і побрів до річки купатися та прати одяг. Повернувся він, коли вже розвиднілося, розклав мокрий одяг на кущах і завалився спати на твердій лежанці. Причину свого стану він знав, а аналізувати ситуацію не мав сили, як, зрештою, і збирати речі, розкидані по всій будці. Остаточно прокинувся Ентар, коли сонце вже стояло на вечірньому прузі. Ніхто за минулий день його не потурбував. Хазяї так і не з'явилися. У своєму стані Таріс помітив позитивні зміни. Одяг висох, зброя лежала на тому самому місці, де Таріс залишив її. Ентар окинув поглядом приміщення. Жека з Катюхою тут неабияк повправлялися. Тарісів заплічник перевернули на виворіт і кинули на дивані. Його вміст розкидали по всій будці. Халі та плащ затоптали.
Від пояса, здається, намагалися відірвати захист, але не досягли успіху.
Тільки ледь подряпали шкіру.
Коробочки з гігієнічними засобами потрощили, порошки та зілля розсипали по підлозі. Гребінець і золоті діоли вкрали, а от фляжку не рушили, як і клинок. Скоріш за все, побоялися наближатися навіть до сплячого Таріса. Добре, що бабчин амулет, охоронець цнотливості, він ніколи не знімав, і Тарі нещодавно нанизав поруч із ним. Таріс зібрав свої речі, почистив одяг і вирішив ще раз оглянути приміщення. І несподівано знайшов великий діол, що закотився під диван. Там же під диваном лежала річ, якої раніше він ніколи не бачив. Маленька прозора пластинка із наклеєною зверху металевою плівкою. Пластина мала 10 гніздечок. Плівка навпроти них була розірвана так, наче зсередині щось діставали. На плівці виднілися письмена, хоча й пошкоджені, але цілком зрозумілі для тих, хто вміє читати. Ця штучка викликала сильний дискомфорт, і Таріс вирішив зберегти її, щоб розібратися на дозвіллі. Зазвичай Ліна не тримала таємниць від домашніх, тим більше від дідуся, який завжди був її першим порадником та критиком. Вони часто обговорювали її роботи ще на стадії задуму, і готові портрети вона насамперед показувала йому. Але тепер їй чомусь не хотілося, щоб дід прознав про Таріса. Може, тому що це не замовлення, а її власне бажання, і взагалі невідомо, чи хтось купить подібну картину. А може тому, що Таріс так сильно зацікавив її, а познайомитися з ним ближче не вдалося. Їхня зустріч просто епізод, і, скоріш за все, вона свого загадкового ельфа більше ніколи не побачить. Але у неї залишиться фото і картина, яку вона обов'язково напише. 6 знімків із 23 вдалися чудово. Це диво, бо знімала практично наосліп, занадто яскраве сонце чорнило екран. Яке у нього обличчя цікаве, породисте. Нехай і не рекламний красунчик, але зразу видно, що з незвичайного роду племені. Не надто молодий, років із 30, може, трошки менше. Очі темно-карі, майже чорні, виразні, а вії ніякої фарби не треба. Сама Ліна не любила фарбувати вії і відчайдушно заздрила тим, хто цієї процедури не потребував. Заздрила незалежно від статі, як з'ясувалося.
Волосся чорне, без діамантового блиску, але не тьмяне, досить довге, просто зачесане назад. Брови широкі, але не надто. Обличчя виголено настільки ретельно, що шкіра здається абсолютно гладкою, та й на грудях жодної волосини, руки та ноги, до речі, теж без ознак рослинності. Чи не тому вона його одразу в ельфи записала? І шкіра дуже цікавого відтінку, золотава, але навіть на обличчі забарвлена рівномірно, жодного ластовиння тобі чи синців під очима і ані найменшого натяку на засмагу. Та ні, ось на цій фотці чітко видно, що плечі трошки почервоніли. Цікаво, звідки він? Виглядає, наче європеєць, але і азіатське щось є. Розріз очей європейський, а вилиці високі, чітко окреслені на видовженому обличчі. Середня Азія? Близький Схід? Південна Європа? А може, він індіанець якийсь? Серед них такі красончики зустрічаються, не встоїш. Чи це дивне його вбрання з пантелику збиває? Ліна поставила полотно на мольберт, олія чи акрил, але взяла листок та олівець. Нехай буде все за правилами. Спочатку ескіз. Адже це казка, отже попрацюємо над сюжетом. Всю неділю Ліна провела в майстерні. Дідусь її не турбував. Думав, напевно, що вона набрала замовлень. Правитель ельфів на картині поступово набував обрисів, як і місто в туманному серпанку за його спиною. У понеділок і вівторок дівчина мчала з роботи, щоб якнайшвидше повернутися у той казковий світ, що створювала на полотні. А в середу вирішила, що картину закінчено. Майже. Володареві не вистачало корони. Декілька мазків пензлем, трохи фарби на кінчику мастихіна і голову намальованого Таріса перехопив обідок жовтого металу з блискучим каменем посередині. Тоненькими штрихами дівчина намітила блакитну спіраль по обидва боки від каменю. Саме так мав виглядати вінець правителя, щоб пасувати до костюма. Просто і лаконічно. Скільки днів він уже в цьому світі? 5 чи 6? Таріс не був впевнений у тому, скільки пролежав непритомний. Можливо, минуло більше однієї доби, бо їсти йому хотілося аж до кольоку шлунку. На вулиці вже стемніло, та голод погнав його на пошуки їжі. Де там цей супермаркет з його сміттєвими баками?
Контейнери Таріс знайшов швидко, хоч і бував тут з Катюхою лише один раз. От тільки сьогодні йому не пощастило. Усі ящики виявилися порожніми. За одним з контейнерів Таріс побачив людину. Чоловік сидів прямо на землі, розгойдувався з боку на бік і тихенько вив. Ще одна жертва отруєння. Потребує допомоги? Таріс підвів страждальця на ноги і потягнув до великих залізних дверей, над якими світився ліхтар. По дорозі мало не загубив свої штани. Шнурок, який утримував їх, розв'язався і пропав у темряві. Чоловік виявився молодим, на вигляд приблизно такого ж віку, як і Таріс, однакового з ним зросту та статури. І він справді був отруєний, Таріс легко з'ясував це. Ось тільки вчинив таке над собою бідолаха сам, причому надзвичайно цікавим способом. За допомогою тонкої голки він увів собі в кров речовину, яку перед тим купив у якогось дядька. Зілля діяло на мозок і викликало розцвічені яскравими барвами видіння. Тож тепер нещасний повністю перебував у владі своїх фантазій. Порятунку він не хотів, як втім не бажав взагалі нічого, окрім своїх снів. Хвиля злості піднялася в душі Таріса. Як можна жити в такому цікавому, багатому та спокійному світі і так ставитися до себе та інших? Ентар був безмежно злий на хлопця, на Жеку з Катюхою, на свої штани, які не бажали триматися на талії, на свій живіт, що голосно бурчав від голоду, і на те, що у нього немає грошей, щоб купити собі хоч якусь кількість їжі та найнеобхідніший одяг. «Ану, знімай штани», – гаркнув він таріонською, нахилившись до хлопця, і рвонув застібку на його поясі. «Якщо у тебе є гроші на отруту, то й одяг собі купиш». Той, як не дивно, зрозумів його і покірно зняв спочатку черевики, а потім і штани. Черевики Таріс не взяв. Штани сіли, як влиті, хоч і здалися спочатку тісними. За кілька хвилин Таріс зовсім перестав відчувати їх на собі, настільки зручними вони виявилися. Втекти з місця злочину Ентару не вдалося. «Толик, Толечко, синочок!» На освітлений майданчик вибігла немолода жінка. Таріс ледве встиг пірнути у темряву за контейнер. Вона скиглила і голосила, намагаючись підняти свого сина та поставити на ноги. Але той ніяк не бажав вставати, так і сидів, розгойдуючись і притискаючи до грудей свої черевики з розв'язаними шнурками.
Тоді вона вихопила із сумки переговорний пристрій і стала щось сльозливо казати в нього. Потім стояла і чекала, не даючи Тарісові змоги піти. Через деякий час на майданчик в'їхав чорний воз-автомобіль, з якого вискочив розлючений чоловік. Він, сердито виговорюючи жінці, поставив Толечка на ноги, і вже вдвох вони заштовхали його у візок. Автомобіль поїхав. Таріс зітхнув з полегкістю і намацав у задній кишені якийсь предмет, що заважав йому. Це виявився шкіряний чохол, у якому лежало невелике темне дзеркало на кшталт того, що було у Еліни, книжечка з двома портретами, кілька твердих прямокутників з письменами та малюнками та грошовий папірець номіналом у 20 гривень. На цю суму можна було придбати пляшку води і буханець хліба. Життя знову набувало сенсу, і Таріс попрямував до супермаркету. Раніше він уже заходив сюди з Жекою, щоб купити хліба, і щоразу, практично від самого порога, за ними йшов охоронець, який уважно спостерігав за всіма їхніми діями. Тепер же вартовий не звернув на нового відвідувача жодної уваги. Таріс сховав свій заплічник у шафку, взяв кошик, зняв з полиці воду. Охоронець не діяв. Чому? Біля полиці з хлібом на Ентара чекав ще більший сюрприз. Обраний хліб треба було покласти в спеціальний мішечок з написом, окремим для кожного виду хліба. Тих видів там було безліч, а написів Таріс поки що не розрізняв. Йому потрібна була допомога. Поруч вибирали хліб дві молоді жінки. «Як? Куди хліб?» – звернувся він до них. Дівчата із задоволенням допомогли йому і затрималися поруч, розпитуючи, звідки він. «Далеко», – відповів Таріс. «О, Грінпіс?» – спитала одна, кокетливо торкаючи пальчиком літеру на його майці. Таріс не зрозумів, але кивнув. Вони пішли далі, а Таріс попрямував до каси. Жінка фліртувала з ним, охоронець не помічав. Чому? Ще вчора цей світ його ігнорував, а сьогодні прийняв? Що стало причиною? Що змінилося в ньому? Волосся, яке він зібрав у хвіст, бо розчесати було нічим, чи ці штани? Так, одяг багатий і розкішний часто покращує ставлення до людей, але ж не протерте до дірок вбрання.
Втім, дірок на його брюках не було, вони просто мали дуже зношений вигляд. І це саме по собі було дуже дивним, тому що всі відчуття Таріса стверджували, що вбрання це нове і не належало нікому, крім попереднього господаря, а користувався той ним не більше кількох годин.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.